Static in my head, no quiet, no peace. Shards of sound, they cut, they tease. I'm crawling through wires where the circuits freeze, biting the edge of the endless squeeze. Flicker of light and the noise so black. Can't move forward, can't go back. Fractured frequencies, breaking me.
Друзі, раночок вам добрий. У нас тут все в сніжку. Ось такий ранок у нас. З цього і починаємо.
Підпишись, Просто дев'яносто в ютубі ставиш лайки, коментар, стопудово. Підпишись на канал, просто дев'яносто в ютубі ставиш лайки, коментар, стопудово.
Друзяки, сьогодні ми будемо вішати наш біметалевий радіатор. Але є один нюансик, він у нас електронний, на електротені. Я вам все показую, розказую, як робив особисто я, що мені для цього потрібно. А ви, друзяки, обов'язково підписуйтесь на каналчик Просто дев'яносто, залишайте свої коментарі під відео, ставте лайкосічок для того, щоб алгоритми Ютубу відео показували частіше. Отже, друзі, я поїхав працювати, а вам приємного перегляду.
Підпишись, Просто дев'яносто в ютубі ставиш лайки, коментар, стопудово. Підпишись на канал, просто дев'яносто в ютубі ставиш лайки, коментар, стопудово.
Отже, друзяки, що нам потрібно для початку? Нам потрібен молоток, більш-менш легкий, кривогубці, два шурупана, один з викруточкою, один з сверлом, під перфоратор, звичайно ж, сам перфоратор, звичайні пласкогубці, рівень, кутничок, ніж, викрутка ручна звичайна, на десяточку сверло у нас під перфоратор, звичайно ж рулеточка. І я взяв ще два комплекти крюків для самої батареї. Отже, саме невід'ємний це у нас олівець будівничий. Звичайно ж, теплоізоляційний демпфер.
три міліметри взяв. Хотів взяти п'ять, але мені здалося, що це буде зайвим. Тут троєчка з головою за глаза. Ну і, звичайно ж, сам біметалевий радіатор. Без нього б нічого цього іншого нам би не знадобилось. Друзі, і не забуваємо про головне, те, що нам іще потрібен такий от рівень. Без рівня у нас нічого рівно не вийде. Ну, якщо, звичайно, немає бульбашкового рівня. Так, друзі, ну, кажучи, я починаю, вам приємного перегляду. Обов'язково, друзяки, підписуємося на каналчик Просто дев'яносто, не ігноруємо лайкосічки, обов'язково. Так, друзі, ну і першим, що мені потрібно зробити, це відміряти е, ізоляційний демпфер по моєму радіатору, заміряти його висоту, ширину, довжину, перенести її сюди, відрізати по розміру і прицепити нашу батарею. Звичайно ж, буду робити це все на таймлапсику, для того, щоб зекономити ваш час. Та й, в принципі, тут ніяких таких розмов не буде. Поїхали!
Підпишись! Просто дев'яносто в ютубі ставиш лайки, коментар, стопудово. Підпишись на канал, просто дев'яносто в ютубі ставиш лайки, коментар, стопудово.
Так, ось, друзі, маємо такий у нас результат. Надзвичайний силіконовий клей. Все просто, ну, просто, дуже просто. Нічого складного в цьому нема. Я продовжую. Так, і хотів вам сказати, те, що тут не вистачає декількох елементів плитки. Це нічого страшного, це тимчасове рішення, потім я його зніму. Коли сюди вже дійде час робити, то це все демонтується, але суть установки біметалевого радіатора, вона залишається незмінною. А я продовжую.
Друзі, для того, щоб його гарненько нам повісити, що нам необхідно? Майже в самому початку, тобто перша секція і остання секція, нам потрібно знати цей розмір, довжину від першого до останнього. Тобто ось такий макарон. І виходить у нас шістдесят три сантиметри. Тепер ми обираємо цю довжину шістдесят три сантиметри і переносимо її на стіну нашу. Але треба враховувати те, що висота радіатора ще буде п'ять сантиметрів вгору. А чому так? От і пояснюю. Тому що наше кріплення буде на п'ять і три сантиметри трішки нижче самого радіатору. Знаючи нашу ширину нашого підвіконня, ми визначаємо середину. Він у мене рівно один метр. Відмічаємо нашу середину. Я роблю прямо на підвіконні, нічого страшного в цьому нема. І переношу розмір до самого низу.
The stories explode.
Переношу розмір по всій довжині.
Streetlight serenade.
Розмір середини.
No room for the crowd air. A siren song, it cuts the air. Dreams in the gutter, but they're still there. Fingers trace, graffiti scars, hope burning brighter than the distant stars. Chasing echoes, chasing flames. Who's to blame? Who knows our names? Yeah, it's the rhythm, it's the
Середину я переніс. Тепер розмір шістдесят три сантиметри ділимо навпіл. Це у нас виходить по тридцять одному з половиною сантиметри.
Uh, torn up sneakers running fast. Can't escape the pull of the past, but the beat goes on. Yeah, the beat goes on until the night becomes the dawn. It's a rhythm, it's
Серединку маємо.
ticking clocks out of time.
Тепер відмічаємо,
Play it loud underneath the
де будуть у нас отвори. І тут шістдесят три.
Підпишись! Просто дев'яносто в ютубі ставиш лайки, коментар, стопудово. Підпишись на канал, просто дев'яносто в ютубі ставиш лайки, коментар, стопудово.
Так, друзі, по розмірам все чітко є, розміточка є. Зараз будемо забурюватись. Так, друзі, ось наші крюки вже готові. Зараз будемо пробувати одягати саму батарею. Опа! Важкенька. Так. Прям вообще пушка. О!
Підпишись! Просто дев'яносто в ютубі ставиш лайки, коментар, стопудово. Підпишись на канал, просто дев'яносто в ютубі ставиш лайки, коментар, стопудово.
Друзі, ось і встановили ми наш радіатор. Що можу сказати? Нічого складного немає. Просто дивитесь, берете і робите.
Головне, щоб все було під рівень. Решта це вже на вашу думку, як вам буде краще. Тому, друзяки, підписуємося на каналчик Просто дев'яносто. Ось такі результати ми отримуємо разом з вами. Також дивіться інші відео, переходьте на канал, обов'язково діліться з цим каналом з рештою ваших друзів, близьких, рідних та успіхів вам у ваших починаннях. Всім бобра!